Що робити та як діяти при ураженні хімічною зброєю? У Вінниці провели спільне тренування з реагування на виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з хімзабрудненням. За легендою, одна з будівель міста заражена бойовою отруйною речовиною. У приміщенні п'ятнадцять людей. Як події розгорталися далі, бачила наша Вікторія Гетьман.
Відбій повітряної тривоги і рятувальники прибувають на виклик. Тут щойно зімітували зараження із використанням бойової отруйної речовини. Умови максимально наближені до реальних.
Ми з Збройними силами України, з медициною катастроф, з Національною поліцією, з Червоним Хрестом організували такі тренування. Подивитися, як людина, та чи інша керівник, спроможний прийняти рішення.
Першочергові дії – це проведення розвідки і визначення зони зараження, осадження хмари небезпечної речовини для того, щоб вона не розповсюджувалася далі. І паралельно з цим рятування людей.
На момент хімічного ураження в будівлі перебувало п'ятнадцять людей.
Була якась умовна будівля чи якесь, ну не знаю, адміністративна навіть будівля. Це просто люди, які, скажімо так, попали не в той час, не в те місце. Так? Тому що зараз ми не можемо знати, куди, не дай Бог, прилетить і як це все буде в подальшому.
Симптоми та перебіг отруєння залежать від часу, протягом якого речовина впливала на організм. Тож діяти треба швидко. Забруднений одяг також несе загрозу, тому що речовина випаровується та отруює людей довкола.
Знімаємо одяг після обробки. Первинна обробка пройшла, завертаємо в мішок. Потім далі поетапно переодівається в чистий одяг.
Отрута може потрапити в організм людини через шкіру, слизові оболонки ока та органи дихання.
Як тебе звати?
Зелений.
Максим. Максим, ти знаєш, що буде? Ти знаєш, що зараз з тобою будуть говорити, все буде добре.
Ми застосували е, імітатор е, фосфорорганічної речовини, який був успішно ідентифікований. У нас є на озброєнні дезінфекційно-душова, дезінфекційно-душовий автомобіль, е, який проводить санітарну обробку. От. Після чого вже помиті чисті люди.
Після обробки постраждалим надають медичну допомогу на спеціальних сортувальних майданчиках. Там і визначають ступінь ураження по кожному окремо.
Це наклав шийний комірець для фіксації шийного відділу. Ну і термоковдра.
Для того, щоб не було гіпотермії і не усугублювався шок пацієнта.
Паралельно з медиками з постраждалими працюють психологи.
У вас нервове тремтіння. Вдихаємо. Повільно вдихаємо.
Вдихаємо повільно, повільно видихаємо.
Самі ж рятувальники також проходять обов'язкову санітарну обробку, а усіх постраждалих після хімконтролю везуть у лікарню. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.